Вчора Шведська федерація біатлону оголосила, що Лінн Гестблом, колишня Перссон, повністю знімається з сезону 2024-2025. В тому числі спортсменка пропустить і цьогорічний чемпіонат світу. Через травму плеча 30-річна шведка достроково завершила минулий сезон, перенісши дві операції. І не дивлячись на те, що реабілітація проходить добре, Гестблом ще не встигла повністю відновитися. Тож було прийнято рішення, що спортсменка буде готуватися вже до олімпійського сезону. Щоб надолужити втрачене і бути повністю готовою до Олімпіади 2026, разом з медичною командою я прийняла рішення, що не буду фокусуватись на змаганнях у цьому сезоні, коментує чинна олімпійська чемпіонка в складі естафети. Нагадаю, на рахунку Лінн Гестблом три особистих медалі Кубку світу та срібла і бронза чемпіонату світу 2023 року у Оберхофі.